Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас сьогодні вітати. Я сьогодні вас запрошую на заняття з математики. Дітки, нам потрібно сьогодні допомогти ведмежатам і лялькам. У нас дуже з вами багато роботи, але ми з вами впораємось. Дітки, ведмежата дуже люблять гратися м'ячиками. А давайте ж подивимось, чи всім вистачить м'ячиків. Порахуємо, давайте ведмедиків спочатку. Один ведмедик, два, три, чотири, п'ять. Всього 5 ведмедів. А чи вистачить, дітки, м'ячиків для ведмедиків? Давайте порахуємо м'ячики. Один м'ячик, два, три, чотири. Всього 4 м'ячиків. Як ви вважаєте, дітки? Їх порівну? Ні. Наскільки більше ведмежат, ніж м'ячиків? Так, молодці. На один. Наскільки м'ячиків менше, ніж ведмежат? На один. А скільки ж треба додати м'ячиків, щоб їх стало порівну? Ведмежат і м'ячиків. Так, один м'ячик. Тепер їх, дітки, скільки? Порівну. Дітки, подивіться, яке сонечко і літачки. А скажіть мені, будь ласка, червоний літак знаходиться зліва чи справа від сонечка? Так, зліва від сонечка. А жовтий літачок зліва чи справа? Так, жовтий літачок знаходиться справа. Червоний знаходиться зліва, жовтий знаходиться справа. Дітки, а подивіться, скільки хмаринок знаходиться зліва від сонечка. Давайте порахуємо. Одна хмаринка, дві, три. Три хмаринки. А справа від сонечка скільки хмаринок? Так, молодці, я вже чую відповідь. Справа від сонечка дві хмаринки. А на скільки хмаринок зліва більше, ніж справа? Так, вірно, на одну хмаринку більше. Дітки, а що знаходиться над сонечком? Так, літачок, вірно, дуже уважні. А що знаходиться під сонечком? Ну, звісно, це ж повітряна куля. Дітки, а до нас завітали ляльки, які сперечаються, хто ж з них вища. Давайте їх послухаємо.
Так, заспокойтеся. Це наша Катруся, а це наша Оленка. Познайомилися? Дітки, підкажіть мені, як ми можемо нашим друзям допомогти? Катрусі та Оленці, як ми можемо допомогти їм? Визначити, хто ж з них вища? Дітки, ми можемо їх ось так поставити спинками одну до одної. І ми з вами бачимо, що Катруся яка, дітки? Висока, так? А Оленка яка? Низька. Тож, дітки, лялька Катруся вище за ляльку Оленку, а лялька Оленка нижче за ляльку Катрусю. Отакий ми можемо висновок з вами зробити. Дітки, давайте їм, щоб вони не сперечалися, подаруємо пірамідки погратися. Тільки нам теж потрібно, дітки, визначитися, кому, яку за розміром, за висотою подарувати пірамідку. Давайте їх спочатку порівняємо. І що ми з вами бачимо? Ця в нас пірамідка вища за цю. Тож високу пірамідку ми подаруємо нашій Катрусі, а низьку нашій Оленці. Дітки, ось ми й допомогли і ведмедикам, да, сьогодні, і лялькам, да, визначити, хто ж з них вище. Дітки, а у вас є ляльки вдома? Подивіться, будь ласка, хто вище, а хто нижче. Допоможіть і ви їм розібратися, добре? До нових зустрічей!